Тіртей. Добре вмирати тому. Добре вмирати тому, хто, боронячи рідну країну, поміж хоробрих бійців падає в перших рядах. Гірше ж немає нічого, як місто своє і родючі ниви покинуть і йти, жебракувати в світи, з матір'ю милою, з батьком старим, на чужині блукати, взявши з собою діток дрібних і жінку самотну. Буде тому він ненависний, в кого притулку попросить, лихо та злидні тяжкі гнатимуть скрізь втікача, він осоромить свій рід і безчестям лице своє вкриє, горе і зневага за ним підуть усюди слідом. Тож як справді не знайде втікач поміж людом ніколи ані пошани собі, ні співчуття, ні жалю. Будемо батьківщину і дітей боронити відважно. В битві поляжемо ми, не пожалієм життя.